Шукаю, шукаю. Он! Сже над нами! Я над нами! Ністя! Ністя! Вона забітна! Йоха народ! Трима! Єс! Наша задача не тільки збити її, а не дати їй виконати своє завдання, фотографувати ціль нашу. Якщо ми працюємо по залі, наприклад, ми на відкритій місцевості, і зала може вести ланцет прямо на нас. Їх не треба допускати в наші квадрати, але ще на нашу територію, це дуже опасний враг. Ва! Ціль БПЛА, криво, ворожа. Бачу, ціль супроводжую. Є! Є? Дісить, там бісот! Зараз працювали по двом безпілотникам. Перший був зала, була висота в нього досить висока. Другий підійшов вже до нас ближче. Суперка. Ми в нього влучили. Знищили були ланцета. Це теж такий дуже опасний снаряд крилатий О, і збили були крило. Ціль БПЛА! Крило, ворожа! Знищить. Є! Працюємо, зберігаємо цілені наші гармати, які ми прикриваємо. Така наша робота. Слава Україні! Героям слава!